Є статистика заради статистики, а є шокуюча. От, наприклад, згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна третя жінка стає жертвою фізичного або сексуального насильства. Це означає, що під загрозою можуть бути не лише далекі незнайомці, а й люди з вашого оточення – сусідка, колега, подруга або навіть ви самі. І з цим треба негайно щось робити.
Насправді, кожна третя жінка – це голос, який заслуговує бути почутим. І задля цього громадська організація «Дівчата» в рамках проєкту «Надзвичайна допомога населенню, громадам та установам, що постраждали внаслідок війни в Україні», розробила і запустила цикл подкастів «Сила в тобі». Його мета
А от про мету і будь-які форми дискримінації, і як в цьому можуть допомогти спеціальні подкасти, поговоримо з нашою гостею, директоркою та засновницею громадської організації «Дівчата» Юлією Спориш. Я зустріну. Пані Юлія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Запрошую до студії.
Доброго ранку.
Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку, рада вас бачити, прошу.
Добрий ранок, будь ласка.
Супер, дякую.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую, що запросили.
Юля, сьогодні будемо говорити про ваш подкаст. І одразу перше питання, що подкаст дуже цікавий про, скажімо, такі речі, які трапляються з кожною третьою жінкою зараз у світі. І найчастіше люди, які починають робити щось подібне, стикалися з подібними ситуаціями, чи з власного досвіду, чи з подруг. З чого у вас це почалося?
Ну, напевно, треба сказати, що я все ж таки директорка і засновниця громадської організації «Дівчата», і тема гендерно зумовленого насильства, вона є основною в нашій діяльності, і ми починали з ГО як секс-просвіта. Коли я в пологовому будинку народжувала свого сина і побачила дівчаток-підліток, які передчасно вагітні, які після різних інцидентів фізичного і сексуального насильства знаходяться в підлітковій гінекології. І тоді, я думаю, дуже дивно, це можна змінити словами через рот. І, власне, ідея ГО народилась з того, що ми будемо читати лекції для дівчаток про те, як не потрапити умовно в жіночу гінекологію. Да?
Подібні ситуації, так?
Як про себе дбати, як жити з гідністю. Це була перша ідея, да, з чим ми почали працювати. А потім ми зрозуміли, що на наших лекціях в школах дуже часто дівчата говорять про насильство, навіть не усвідомлюючи, що це насильство. І дуже давно ідея подкасту з'явилась як В Україні дуже унормоване насильство проти жінок і дівчат. Ми цього не усвідомлюємо, це не усвідомлюють як дівчата, так і хлопці, чоловіки і жінки. І наша задача підсвітити цим, що ось все, що відбувається, і те, що багатьом з вас здається окей, насправді є насильством. І моя задача зробити так, щоб більше людей усвідомили, що вони є постраждалими від насильства, і коли вони вже бачать якісь такі якорьочки, що мені це не ок, щоб вони могли чітко сказати, мені це не ок, я цього не хочу. І, власне, так у нас з'явився подкаст «Сила в тобі», де ми говоримо про ментальне здоров'я, про жінок-лідерок і про те, як не потрапити в ситуацію з насильством, або, якщо ви вже там, як звідти вийти.
Як зрозуміти, що до тебе відбувається насильство? Бо, як ви сказали, на широкий загал насильство – це фізична історія, зазвичай більш ніж психологічна, фінансова та інше.
Треба подивитися подкасти.
Ну, це зрозуміло, ми розкажемо, як їх знайти, але яке насильство є?
І тоді ти зрозумієш, що ок, а що не ок, звичайно.
Знаєш, ми маємо категоризувати, звісно.
І ти маєш на увазі, які типи, так?
Дуже різне. Почнемо з дуже поширеного у нас психологічного насильства, яке ніхто не сприймає, власне, як насильство. Коли там, хлопець переслідує дівчину, або дівчина переслідує хлопця, або чоловік, або дівчина переслідує дівчину, або в сім'ї, коли, наприклад, куди ти пішла?
Або дівчина переслідує дівчину, є і такі.
Я пішла з подружками. З якими подружками? Коли? Куди ти будеш? А навіщо тобі з ними зустрічатись? Коли обмежують ваші персональні контакти? Коли,
Це теж насильство.
звичайно, це ж не окей. Ви доросла людина, повнолітня, самі за себе відповідаєте. І тут якась інша людина контролює вашу діяльність, розказує, як вам жити, з ким вам спілкуватися, з ким не спілкуватися.
Контролює вас.
Я не знаю, в моєму житті була одна історія, коли моя подруга, коли почала зустрічатися з майбутнім чоловіком, дуже різко обірвала з нами контакти.
Бо він заборонив їй з вами спілкуватися.
Ну, звичайно, ми ж вільні жінки, незалежні, будемо розказувати 100%.
Погано впливаєте.
100%.
Поганий вплив. Добре, тобто є психологічне, ну фізичне
Фінансове. Фінансове дуже в нас розповсюджено, тому що, знову ж таки, традиційно ми маємо цей наратив, що чоловік має бути годувальником, а жінка
Вдома
Вдома прибирати і
берегти.
сидіти, да.
за дітьми слідкувати.
Це стереотипне уявлення. Насправді зараз в Україні жінки заробляють часто набагато більше, ніж чоловіки, але ось ця мантра контролю і те, що контролювати кожну витрату і сімейний бюджет, і жінки звітують за кожні витрачені 20 гривень.
Це мантра суспільних норм навіть, мені здається, ширше.
Але ще жінка не має ні в якому разі дорікати чоловіку, що вона заробляє більше, ніж він. Це ж не можна. Ви що?
Давайте ми поговоримо про те, які ситуації бувають, що нам розповідають жінки?
І що з ними робити?
Що нам розповідають жінки?
В нас є клуби «Дівчата-діти» і «Дівчата-жінки». І туди у нас приходять жінки для різних, отримують у нас психологічну підтримку, на арт-терапію, різні заходи. І вони приходять і розказують, що а чоловік мене спитав, куди я витратила 50 гривень, які в мене залишалися від покупки, тому що я кожен чек йому приношу, складаю, і він перевіряє. І в мене немає вільних навіть 50 гривень, я умовно не можу сходити з подружкою в парк на каву, тому що чоловік контролює всі витрати, він не хоче, щоб я зустрічалась там з цією жінкою. Про що це говорить? Про залежність. Да? Ви абсолютно не вільні.
Жах.
Таких ситуацій дуже багато, і часто жінки, вони не розуміють, що це теж фіскальне, фінансове насильство проти них.
Фінансова, да?
Чому? Тому що в їхній сім'ї це була така модель, в сім'ї чоловіка це була модель. І коли ти говориш, а чому так? Навіть якщо ти не працюєш, ти все одно робиш свій вклад в добробут сім'ї. Да? І якщо порахувати вартість роботи будь-якої домогосподарки, то, ну, вже рахували, це не нова інформація.
Не тільки домогосподарки, там ще й мама, і куховарка, і все тому подібне, то це буде набагато.
Давайте я на правах єдиного чоловіка тут не в студії, а в кадрі скажу, що є і зворотня ситуація, коли таким чином керує ситуацією жінка.
Давай.
Але, будучи відвертим, у нас патріархальне суспільство, воно таким залишилось. Все ж таки випадків, про які говорите ви більше існує. Це буде чесно.
Я таких, про яких ти говориш, ніколи не чула.
Ні, Денис,
Ніколи не чула, що жінка керує родиною,
З фінансами, грошима, і каже чоловіку, давай мені
збирає чеки, звісно. Звісно.
да,
пивти каву чи ні?
Звісно, таке існує.
насправді, Денис правду каже, такі ситуації багато, але знову ж, гендерна рівність, вона для всіх. Вона не тільки про жінок. І чоловіки, да, чоловіки дуже багато бонусів отримують від гендерної рівності, якщо вони усвідомлено це підтримують.
Вона про партнерство.
Але мені здається, що ваш подкаст більше, звичайно, не тільки про фінансову залежність, а чому саме дівчата? Тому що, на жаль, дівчата – це більш слабкіша фізично, ну, скажімо, людина. І частіше, мабуть, у ваших подкастах є розмова про сексуальне, так? Або фізичне насильство.
У нас зараз буде виходити 12 подкастів, вони насправді всі дуже різні. Мета – підсвітити жіночий досвід з різних сторін, як жінки стикаються, тому що це не тільки стосується проти чоловіків, що чоловіки здійснюють насильство, інші жінки теж здійснюють насильство над жінками, інші чоловіки теж знущаються над чоловіками. Це не тільки про жінок, але наша задача підсвітити жіночі досвіди, тому більшість наших героїнь – це жінки і дівчата в різних ситуаціях.
Угу.
І одна моя перша героїня, з якою ми, власне, говорили про тему насильства, і перший подкаст, він був такий, скажімо так, радикальний і привернув до себе увагу, тому що вона дуже відкрито говорила про ті факти, які стаються з нею, з її підписницями. І для нас було важливо, що ця тема зрезонувала, тому що багато говорять про насильство, ніби таке щось міфічне. А тут звичайні наші кейси з повсякденного життя, що жінка боїться вийти на вулицю ввечері. Чому?
Тому що неосвітлений парк, і вона боїться, що на неї хтось нападе. Коли ви чоловік, ви ніколи не боїтесь дойти від автобуса до гуртожитку пішки через парк.
Знаєте, який приклад зазвичай наводжу, особливо тим, хто був противником жіночих вагонів в Укрзалізниці? Я кажу, всі ті, хто виступають проти, вони жодного разу в потяг до чоловіків не садили свою жінку або доньку. Всі ті, хто робив хоч один раз це, вони розуміють важливість жіночих вагонів. Взагалі, те, про що ви говорите, про толерантність у вас був ще другий випуск. І толерантність, хотілося з вами це обговорити ширше, це ж не тільки про толерантність до ЛГБТ. Що ви закладаєте в цей термін?
Абсолютно, це не тільки про людей іншої сексуальної орієнтації. Ми дуже багато зараз говоримо про людей з інвалідністю. Да?
Так.
Так?
Зараз нас буде оточувати дуже багато людей. Але ми дуже часто забуваємо про невидиму інвалідність. Ми ж говоримо тільки про те, де її явні фізичні ознаки. А, наприклад, якщо людина не чує, ти ніколи не побачиш, що вона не чує, ти звертаєшся до неї, і ось ці всі зневажливі терміни.
Так, так.
Або багато людей з проблемами зору.
Угу.
І ми, навіть наша одна моя колега, вона має проблеми з зором, і вона стикнулась з хейтом публічно в маршрутці в Ужгородській, да, що одна пані дозволила собі висловитись проти неї, що ти не маєш виходити в люди. Ти себе в дзеркало бачила, в тебе косоокість.
Чого?
Це що? І це дуже такі...
Це публічно було?
Це публічно в громадському транспорті сталося і стається кожного дня. Є багато невидимої інвалідності, той самий цукровий діабет. Да?
Так.
Ви не побачите його, але це інвалідність. І людина має багато обмежень, пов'язаних з харчуванням, там, зі здоров'ям.
Звичайно. А є і дистрофія ніг починається у людей з цукровим діабетом, так. І ти ж не скажеш, що це, наприклад, там у людина після аварії чи ще щось. Це така хвороба, з нею таке зробила.
Ну, ще про толерантність. Да? От, зараз підлітки, да? Вони ходять такі, всі, ти не можеш зрозуміти, дівчинка, хлопчик, вони всі одягнені в унісекс, виглядають приблизно однаково. І старші люди, насправді, дуже хейтять підлітків.
Так.
Вони дозволяють собі зробити зауваження чужій дитині на вулиці, що вона не так одягнена, що вона, не знаю, нафарбована, не так. Моїм дітям чужі люди намагаються зробити зауваження. Яка ваша справа в тому, як інша людина одягнена?
Це ще, мені здається, знаєте, з бабусь, які на лавочках сиділи і казали: о, наркоман, проститутка, що там іще крадій.
Це все з тих часів, коли люди вважали, тому що вони старі, вони мають більше досвіду, і тоді вони мають право комусь щось говорити.
Це ще... Так, так.
Але зараз це вже так не працює.
Це ж про повагу, насправді. Це про повагу.
Звичайно.
Я поважаю думку молоді. Я можу з нею не погоджуватись, але ж це не значить, що я не поважаю. Так само, як я багатьох бабусь не розумію, але ж я ставлюсь з повагою. І ось ця толерантність, вона не тільки до ЛГБТ, вона не тільки там до людей з
До всіх.
Вона до сусіда твого.
інвалідністю. Наприклад, я не люблю котів.
Але це не означає, що я буду висловлювати свою думку публічно проти котів. Да? Так само я і не люблю собак.
Ну, це просто ваша думка, все, і, ну, вона має право на
Ми з
Да, але
існування.
нею, звісно, не погоджуємось, ми любимо котів і собак.
от бачите, але ми поважаємо
Але
Так.
один одного.
так. Розкажіть, як знайти нам цей подкаст?
Подкаст де шукати, да, де знайти і як?
Дуже просто, ми називаємося ГО Дівчата, в нас є YouTube, на YouTube, гуглите в YouTube ГО Дівчата, вам видає подкаст «Сила в тобі». Я ще хочу розказати, чому ми назвали «Сила в тобі».
Давайте коротенько.
То розкажіть.
В нас дуже багато класних, сильних жінок, які себе знецінюють. Вони не бачать свої цінності, вони не бачать свої сили, вони не бачать, наскільки вони круті, професіональні, скільки вони багато рухають.
Угу.
Тому що ми постійно працюємо, нам немає коли відрефлексувати, що я класна, я сильна, я зробила ось таку-то зміну. І одна з моїх задач – підсвітити регіональних лідерок, які не в Києві, там на центральних каналах і не з мільйонними підписниками в Інстаграмі, а тільки починають свій шлях або зробили щось дуже класне на рівні свого регіону.
Угу.
І моя задача сказати їм: ви класні, ви можете, ваша сила ось це, поділіться своєю силою. І ця сила в тобі – це про всіх нас, які трошки не добачають своїх успіхів, думають, та ну що я там, що я можу? Та ні, це не я, це все команда. І от сила в тобі – це саме про такий персональний вклад і усвідомлення того, що кожен з нас може зробити дуже багато. І якщо ми ще об'єднаємось разом і зробимо це усвідомлення, буде більше результат.
Угу. Дякуємо вам і бажаємо, щоб був другий сезон, і не тільки 12 випусків, а 24, і щоб якомога більше дівчат не знали оцього синдрому меншовартості, а знали, яка в них є величезна сила.
Супер. Дякую, підписуйтесь.
Дякую.
ГО Дівчата, подкаст «Сила в тобі», 12 випусків з дуже різними гостями і далі буде.
У нас в гостях була директорка та засновниця громадської організації «Дівчата» Юлія Спориш.